7 серпня, виконуючи свій військовий обов'язок поблизу Безсалівки на Сумщині, віддав життя за Україну солдат Дмитро Мєщанов. Дмитро народився 19 грудня 1985 року в Дніпродзержинську. У 2006 році закінчив навчально-науковий центр професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук України. У травні 2025 року став на захист батьківщини. У Дмитра залишився брат. Прощалися з воїном 18 серпня у рідному місті. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою!
Что может родной брат о брате сказать? Он для меня герой, он не погиб, он воюет, он защищает. Я в это пока не верю. Он воюет, он для меня воин, герой, был, будет и есть.
Хочу сказать, что я знаю, как тяжело терять близких людей, родных людей, любимых людей. И брат – это тот человек, который будешь ты его всегда вспоминать как прожитое детство, как поддержка некоторая, как какая-то опора в жизни, потому что брат есть брат.
Да. Да.